Кожен боєць знає всі шість основних правил надання медичної допомоги під вогнем, але найкраще правило, яке, хлопці?
Вогнева перевага.
Молодці. Яке головне правило накладання турнікету?
Вище туже.
Права рука.
Готово.
Ліва нога! Ліва нога! О, готов! Сьогодні відпрацьовується по системі КУФ надання медичної допомоги, як діяти в складі відділення, яке йде на штурм, і у разі пораненого, що потрібно робити, які їхні дії.
Надати допомогу може?
Ні.
Ви создаєте вогневу перевагу всім відділенням або взводом, щоб витягнути вашого трьохсотого.
Станція допомогу можна дати?
Ні.
Я зараз накладаю турнікет йому на праву руку, прикриваючись за ним же.
Командир! Нужна эвакуация, у нас Тёма триста!
Група евакуації, допоможіть евакуювати триста.
Я медик з дипломом, <laughs> з ліцензією і навчаю своїх хлопців, щоб вони знали так само на моєму уровні, щоб вони знали, як надавати медичну допомогу, щоб вони без мене не пропали в лісі. Да, пацани?
Да.